Привіт, любі діти! Дуже рада вас вітати на нашому літньому музичному занятті. Сьогодні хочу вас О, діти! Коли ми з вами слухали твір про жайворонка, подивіться, на яку чудову літню галявину ми перемістились. Скрізь так багато гарних квітів. Пропоную вам ще трішки пограти гру "Ритмічні квіти". Приготуйте ваші долоньки і разом гайда грати!
Молодці! Які ви дуже уважні та активні! Ну що, ми трішки посиділи, а тепер давайте ми з вами сьогодні розучимо нову руханку. А руханка називається «Шукай». Сьогодні Оксана Володимирівна допоможе мені показати для вас руханку «Шукай». Ми стаємо спинкою один до одного та починаємо шукати. Вправо, вліво, вправо, вліво. Перебігаємо. Знову шукаємо. Вправо, вліво, вправо, вліво. Перебігаємо. Стаємо обличчям один до одного. Привітались. Встигли посваритися. Потім помиритися. Один раз покружитися. Далі ми плещемо у долоні. І сусіду. Давайте ще раз разом з нами всі. І місцями знову поміняємось. Ось така нескладна руханка. А тепер давайте під музику.
Шукай, шукай, тепер перебігай. Шукай, шукай, тепер перебігай. Шукай, шукай, тепер перебігай. Шукай, шукай, тепер перебігай.
З тобою ми зустрілися, відразу посварилися, а потім подружилися і разом покрутилися. Нам разом дуже весело, в долоні разом плеснемо, місцями поміняємось і в гру іще пограємось. Ми тепер всі знову у гру пограть готові. Шукай, шукай, тепер перебігай. Шукай, шукай, тепер перебігай. Шукай, шукай, тепер перебігай. Шукай, шукай, тепер перебігай. З тобою ми зустрілися і відразу посварилися, а потім подружилися і разом покрутилися. Нам разом дуже весело, в долоні разом плеснемо, місцями поміняємось і в гру іще пограємось. Ми тепер всі знову у гру пограть готові. Шукай, шукай, тепер перебігай. Шукай, шукай, тепер перебігай. Шукай, шукай, тепер перебігай. Шукай, шукай, тепер перебігай. З тобою ми зустрілися і відразу посварилися, а потім подружилися і разом покрутилися. Нам разом дуже весело, в долоні разом плеснемо, місцями поміняємось і в гру іще пограємось. Ми тепер всі знову у гру пограть готові. Шукай, шукай, тепер перебігай. Шукай, шукай, тепер перебігай. Шукай, шукай, тепер перебігай. Шукай, шукай, тепер перебігай. З тобою ми зустрілися і відразу посварилися, а потім подружилися і разом покрутилися. Нам разом дуже весело, в долоні разом плеснемо, місцями поміняємось і в гру іще пограємось. Ми тепер всі знову у гру пограть готові. Шукай, шукай, тепер перебігай. Шукай, шукай, тепер перебігай. Шукай, шукай, тепер перебігай. Шукай, шукай, тепер перебігай. З тобою ми зустрілися і відразу посварилися, а потім подружилися і разом покрутилися. Нам разом дуже весело, в долоні разом плеснемо, місцями поміняємось і в гру іще пограємось.
Ось така весела у нас була руханка. До побачення, діти!
До побачення, малята, до нових зустрічей!